Полтава – місто, яке впевнено крокує до сталого майбутнього. Упродовж останніх років наша громада реалізує численні ініціативи, спрямовані на підвищення енергоефективності, модернізація систем опалення в школах, садочках та лікарнях, встановлення енергоощадного LED-освітлення на вулицях міста, утеплення будівель та впровадження новітніх технологій термомодернізації, сонячні панелі та альтернативні джерела енергії у комунальних закладах. Але справжня енергоефективність починається з кожного з нас. Коли ми вимикаємо світло, виходячи з кімнати, коли обираємо сучасну побутову техніку з низьким споживанням енергії, коли сортуємо сміття та дбаємо про довкілля. Учні ліцею номер 14 «Здоров'я» Полтавської міської ради активно долучаються до ініціатив, беруть участь у проєктах, проводять інформаційні кампанії, створюють екологічні куточки, висаджують дерева, виготовляють плакати, відео та навіть власні сонячні міні-станції. Ми переконані, лише спільними зусиллями ми зможемо зробити Полтаву ще більш енергоощадною, екологічною та зручною для життя. Полтава – місто, яке змінюється разом з нами. Стань частиною руху за енергоефективність.